Герої не вмирають. Із такими словами Житомир проводжав загиблих на сході України військовослужбовців. Провести у останню путь військових прийшли сотні краян – родичі, близькі, товариші по службі та просто небайдужі люди. Прощались із Андрієм Ущапівським, Миколою Озерчуком, Сергієм Поразінським та Іваном Рудницьким на території тринадцятого батальйону дев'яносто п'ятої окремої аеромобільної бригади, звідки хлопці й пішли воювати. Наймолодшому із загиблих Івану Рудницькому лише тиждень тому виповнилось двадцять років.
Знову з наших рядів вирвало найкращих людей, молодих людей, тих людей, яким будувати Україну, яким творити цю Україну. Від нас забрало кращих товаришів, у батьків синів. Це дуже страшна трагедія.
Коли розпочалося відспівування загиблих, сотні людей не стримували сліз, адже жорстока війна вкотре забрала кращих з кращих синів, батьків, друзів та родичів.
Ми сьогодні зібралися для того, аби помолитися за воїнів, помолитися за героїв. Напевне, що з самого маличку ми чуємо оці слова, що герої не вмирають. Але до оцих днів, до останнього року ми не придавали цим словам такого важливого значення. Але ми повинні зробити все для того, щоб оця жертва їхня не стала марною.
Загинули військові поблизу населеного пункту «Спартак», штурмуючи цементний завод. Під час виконання бойового завдання військових настигла ворожа артилерія. Товариші по службі згадують своїх побратимів як справжніх друзів, здатних у будь-яку хвилину підставити своє плече.
Я їх пам'ятаю з одинадцятого березня, ми разом призивалися, постійно ми з ними товаришували і взагалі вони були дуже добрими, чесними людьми. Відчував плече, і я їх забирав і сюди привозив. Я сьогодні приїхав в шість годин ранку сюди.
Лично приходилось работать в третьей роте, они служили. То есть они высокопрофессиональные, высокопрофессиональные военнослужащие, очень себя хорошо показали. Ну, как бы с судьбой не шутят. Вот, и второй раз, скажем так, получилось то, что получилось сейчас. Штурмовали цементный завод возле населенного пункта «Спартак». М, Вражеская артиллерия поставила заградительный огонь и при этом получили несовместимые с жизнью ранения, при которых скончались.
У кожного із загиблих залишились сім'ї, друзі та побратими, яким тепер доведеться звикати жити із постійним горем.